Нехай здоров буде!
Ви святкуйте, рождествуйте, веселії будьте, щось ми знаєм, вам об'явим, а ви, люди, чуйте!
Що й у Діви у Марії Ісус народився. Там чоловік перед Богом з клонами вклонився.
Хай янголи, архангели весело співають, вони Богу небесному хвалу воздавають.
Вечір добрий, пиріг добрий, з руками, з ногами, щоб бігав без рук, без ніг, щоб впав у сніг.
Колядин день, дайте вдень, бо ввечері не прийду, бо колядку загублю. Вечір добрий, виносьте дохід добрий.
Не ламайте, та ціленький давайте, хоч коротенький, та ситенький.
З Різдвом вас святами, вшыткого добра в хижі вам бажаме, жебы сте здравы были і до другого Різдва дожили. Жебы росли щасливо діти, жебы сте могли ними ся радіти.
Жебы когут вам яйця снюс, а бузько пару діток принюс. Жебы бичкы ся вам телили, а в хаті ся веселили. Жебы в пецу хліб ся пюк, а на пецу баба з дідом ся люб. Жебы піжняків сте купу мали і нам за коляду дашто дали.
Ясна, ясна світила зоря, сошедша з небесного моря, Марія породила і пелена повила Ісуса, Ісуса. Вифлеєм місто веселиться, а вертеп земний засвітився, Марія породила і пелена повила Ісуса, Ісуса. Його син ніхто не вдивляє, що Діва Ісуса рождає, Марія породила і пелена повила Ісуса, Ісуса. Радуйся, царю нарождений, бо яслах для нас положений, Марія породила і пелена повила Ісуса, Ісуса. То будем ми торжествувати, новому цареві співати, Марія породила і пелена повила Ісуса, Ісуса.
Днесь поюще купной грає, місяць ясний осява. Ніщо не може само собою бути. Ворон же хоче царствувати. Ворон своє військо всюди розсилає. Місяця з неба викрадає.
О, чого ж ви, мамцю, смутком застелили стіл? Чи збідніла наша нива, чи наш гай збіднів, чи пшениченьку не жали наш широкий лан, чи зозуля не кувала літ щасливих вам?
Ні, не забули, ні, не сплять. То хлопцям ліг тягар на плечі. Йдуть рік, йдуть два, йдуть п'ять. Вони спішать на святий вечір.
Як сльоза святиця, втомлений ваш зір. Наберіть з Дніпра водиці а барвінку з гір. В них тривоги журавлини втрачене знайдуть. Бо далеко, бо далеко випала нам путь.
Та й загадано усім на войну святий вечір, отцям і вперед молодому Івану святий вечір. А його ненька та й відправляла святий вечір, та й відправляла, приказувала святий вечір. Єже мой синку, єже не гайся, святий вечір, поперек войска не виникайся,
Святий веч. Поперек войска не виникайся, святий вечір, а позад войска не зоставайся, святий веч. Вон молоденький, неслухавненький, святий вечір, поперед войска конем іграє, святий веч. Поперед войска конем іграє, святий вечір, а позад войска шаблею маха, святий веч.
В годину темну нашого буття найкраще видно справжнє світло, що в людях робить відкриття. Їх справжню суть стає помітно.
Палахкотять, горять яскраво ті очі твої голубі. Глянеш вліво та направо, свої з тобою чи чужі?
Крутая гора, ой дай Боже, що не вродила шовкова трава, ой дай Боже.
Чому не відгукнулись на потребу? Шукало серце болю в карваші. Вона ж у своїх руках тримала небо. Воно тримало всесвіт у душі.
Вона вдивлялась в темні очі неба, питала скручено: «Господи, чому моєму сину пройти цей шлях цей треба? Чому немає прихистку йому?»
Ой дай Боже, грешная панна, панна Марія, ой дай Боже.
Нам вистачило правди, страху і Бога. Нам кинутим у світ, як на прорив. Про віру, що вернулась в катакомби, звістують волоки. Так, наче хтось просив.
Куди ж ми йшли, коли зоря погасла? До того ж кажуть, на межі епох, невже ж то вибирать можна було? За нами майбуття, чи з нами Бог?
Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречистая Марія породила сина. Ой, як породила, стала співати,
Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди час годину, а я піду аж до раю, принесу перину. Ой, сину ж мій сину, ой, що ж ти робиш? Ще немає дві години, а ти вже говориш. Мамо ж моя, мамо, на те я родився, сотворив я й небо й землю, ще й не народився. Сотворив я й небо й землю, ще й не народився.
Віншую вам в коляді, би се жили в гаразді без клопотів, без біди до другої коляди.
Най Бог покриває землю травов, траву цвітом, дерево листом, най вам, господарю, Господь Бог покриє.
Щастям, здоровлям, віком щасливим, всяким багатством, що се ви в Бога попросите, най Господь Бог винагородить стократ вас, стократ.
Ми враз весело співаєм сьогодні разом без жалю. І вітер гучно-гучно віє у надрах нашого вогню. Місяць ясно в небі сяє, пісня серце опіка.
Де є любов, там темряви немає, а є лише жага до світлого буття. Ми чекали святої птиці, що перли місячні несе.
Христос ся рождає! Славімо Його! Що то за предиво стала новина, що Діва Марія сина родила, вона його породила, у яселка положила, пречиста Діва. Вона його породила, у яселка положила, пречиста Христос ся рождає!